За 8 місяців цього року підприємства Івано-Франківщини наростили експорт продукції за кордон. Зовнішньоторговельний обіг за цей період склав більше 700 мільйонів доларів США. У переважаючій більшості торговими партнерами наших підприємств є нерезиденти з країн Євросоюзу. Такі дані оприлюднили сьогодні на прес-конференції прикарпатські митники.
Європейський Союз запровадив торговельні преференції для української продукції. Отож, європейські ринки відкриті для товарів, які відповідають вимогам сертифікації Євро-1 або сертифікатам форми А. Такий сертифікат без жодних проблем видається торгово-промисловою палатою.
На сьогоднішній день преференція дає можливість знизити ставки мита на окремі види товарів, от, а на багато товарів ці ставки мита дорівнюють нулю. Значить, в першу чергу це товари сільськогосподарського спрямування. В першу чергу це овочі, фрукти, горіхи, пшениця, кукурудза, фруктовий сік та спирти, а також не сільськогосподарська продукція. Це мінеральне паливо, хімічна продукція, вироби з пластику, деревина, текстиль, от, шкіряна сировина.
Експорт продукції у країни Євросоюзу за 8 місяців вже склав понад 180 мільйонів доларів США, що на 25% більше від відповідного періоду минулого року. Обсяг експорту до Російської Федерації, навпаки, у 3 рази менший від експорту до Європи. Імпорт продукції суттєво зменшився з Росії, з Євросоюзу на 12% від минулого року.
В нас акредитовано 1480 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. Значить, свою діяльність в цьому році, тобто за 8 місяців, здійснили 812 суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. От, в принципі, працівниками нашої митниці оформлено 34 тисячі вантажних митних декларацій. От, з них 12 тисяч оформлено в режимі імпорт і понад 20 тисяч вантажних митних декларацій оформлено в режимі експорт. Значить, 738 тисяч тонн вантажу от, було переміщено через кордон в цих двох режимах.
На Івано-Франківській митниці за останній період скоротили 40% працівників, хоча обсяги роботи не зменшилися. Величезні навантаження лягають тепер на фахівців митної служби. Кожного місяця одноденний заробіток і всі професійні внески прикарпатські митники перераховують для нашої армії.